Також в Сільпо ви можете придбати сир на любий смак і на любий гаманець. Тут дуже великий вибір сир. Ви вроді би сюди як попадаєте, бачите, яка вітрина здорова. Вроді би як в сирну країну. Так що завітайте в Сільпо або скачайте додаток. Я вам трішки-трішки цін покажу. Ну, тут в основному ціни указані за сто грам. Ціна продукта за сто грам. От бачите, там, де є жовті цінники, то, мабуть, акційний сир якийсь іде. Ось бачите, такий це твердий. Ну, це доволі непоганий. Пар... Парміджано. Парміджано. Бачите, там навіть ціна його є. тисяча триста за кілограм тисяча триста сорок дев'ять. Така ціна. Бачите, тут навіть на кожному кусочку є ціна. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять за кілограм, двісті вісімнадцять вісімдесят п'ять. Тут, виходить, який вес? сто сорок шість грамів. Оце такий сирочок. Інтересно, тут дійсно є сто сорок шість грамів. Хочете, я його провірю, зважу. Як пішла вже така тема про ваги. Так, сто сорок шість грам. Зараз ми подивимося, дійсно тут сто сорок шість чи не дійсно тут сто сорок шість. Дивіться, тут навіть сто п'ятдесят грам. Бачите, як Сільпо нас не дурить. Воно навіть нам на чотири грама більше сира одважило.